Слава Україна! Помолилася!
Він переспівав пісню, що завдяки Андрію Хливнюку стала воєнним хітом в Україні.
А ми нашу славну Україну хе-хе, розвеселимо.
Та за лічені години став шалено популярним.
Були думки в мене просто, що тепер з цим всім робити.
Знайомтеся, це герой відео трирічний Лео Буша та його родина, старший брат і батьки.
Звичайні люди. Е, моя дружина працює фотографом, відеографом. Я працюю кур'єром. У мене є невеличкий інтернет-магазин.
Ще донедавна родина Лео жила в мальовничому передмісті Києва Ірпені.
Привет. Мама.
Але двадцять четвертого лютого це місто одним із перших відчуло початок повномасштабного вторгнення Росії.
Ми зранку встали, і коли саме почались, почалися ці вибухи, ми їх чули, дуже добре чули. Е, почали швидко збирати речі і вирішили виїхати спочатку під Київ, тому що вибухи були десь, ну, поруч досить.
Ну, на дачу.
На дачу виїхали.
Але невдовзі саме цей район став місцем найзапекліших боїв з окупантами. Кілька днів родина провела під обстрілами.
Ми спали на підлозі,
Так, вкриваючи ковдрами, все заставили вікна, самі теж зверху дітей, подушками, подушками,
І щойно з'явилася можливість, взяли машину друзів і поїхали просто в нікуди.
аби подалі від тих всіх дій. І потім шукали житло по дорозі, і, дякувати випадку, знайшлося місце, де нас пустили із собакою, з дітьми.
прихистили так.
Люди дуже-дуже у нас класні, допомагають, допомагають скрізь.
Наша сусідка е, там то речі, то якесь молоко принесе.
Так, яйця, мед, все приносять, все допомагають.
Родина тимчасово оселилася в маленькому селі на Хмельниччині і вже там, хоч і під звуки сирен, але вже без вибухів, пояснили дітям, що таке війна.
Старший відразу зрозумів, що це літаки, що вони бомблять, він це чує, бачить. Молодший, він, я так думаю, ще не знає, що люди можуть вмирати, тварини теж. Але потім, коли він бачив емоції старшого, він розумів, що це щось не те, що це щось точно погане.
Сирена — это хорошо или плохо?
Плохо. Папа такое сказал, что самолет прилетит просто.
В нього погляд змінився, ти не, ну, не помітив? Він так хмуритись.
Почав хмуритись, так, хоча раніше в нього такого не було, але зараз таки більш якийсь серйозніший став.
І трохи заспокоївшись подалі від війни, Лео почав усюди наспівувати відомий мотив.
Де завгодно, в магазинах, в центрі села, де ми не ходили, він завжди її співав, співав, співав. І я кажу: Лео, давай заспіваємо Андрію Хливнюку а, а, цю <laughs> пісню. Я просто взяв телефон звичайний і відсняв, виклав. Я не, ну, людина не популярна, аккаунт в мене був просто для якогось свого архіву сімейного.
А вже за кілька годин це відео на сторінці батька Лео в інстаграмі стало шалено популярним.
О, я такого ще ніколи не бачив, щоб це на моє відео подивились там дві тисячі людей. Зранку встаємо, вже там щось триста тисяч чи чотириста.
Якщо вже наша сусідка, тьотя Люба, яка принесла нам молоко зранку, сказала: я бачила вашого малого у Фейсбуці е, і по телевізору, <laughs> і його впізнала, впізнала це подвір'я.
А ми тую червону калину підіймемо.
Так, Лео стрімко став місцевою знаменитістю, його навіть впізнають на вулиці.
В селі вже приходити якісь подаруночки, всі пишуть щось Лео.
Да, сьогодні приходила поліція, принесли торт.
Так. Принесли торт, фрукти і кажуть, де тут патріот? <laughs> Виходьте. Поздоровляють, вітають. Військові так пишуть, наскільки їм це додає гарного настрою. І взагалі дуже приємно, що це, це відео зробило таку гарну річ для людей.
І якщо й до війни хлопчик хотів разом із братом вступити до музичної школи, тепер, здається, остаточно визначився із майбутнім.
Скажи, ким ти хочеш стати?
Музиканта.
Музикантом, так.
А батьки Лео, які несподівано для себе теж стали популярними в мережі, тепер думають над оновленням репертуару.
Люди просять ще якихось пісень, ще співу, ще дітей, ще цього Лео, і старшого просять показати. Тобто спробуємо, будемо щось знімати, співати.
А поки що улюблений хіт Лео виконує спеціально для глядачів сніданку.
А ми тую червону калину підіймемо. А ми нашу славну Україну. Гей, гей, розвеселимо.